Розвідники з підрозділу «Атей» набирають у свої лави новобранців. За більш як півроку існування «Атею» бійці пройшли бої на Донеччині, Луганщині та Лиманському напрямку. Нині тренують новачків у Київській області. Що насамперед потрібно для вступу до підрозділу та що чекає на новеньких, бачила Юлія Коршенко.
Спецпідрозділ «Атей», розвідники бригади «Рубіж» гвардії наступу. Бійці виконували бойові завдання в Мар'їнці, Кліщіївці.
Найскладніше, наверное, бігати під артилерією. Від тебе нічого не зависить. Твоє везіння і все.
Коли ти попадаєш вже туди, то ти просто переключаєшся і працюєш. Осмислення, страх і все інше приходить вже потім.
Нині військовослужбовці на Київщині. Тут як тренуються самі, так і набирають новобранців. Суспільне їхало до спецпідрозділу «Атей», аби побачити їхній побут та будні підготовки нацгвардійців. Якщо немає екстрених виїздів на бойові задачі, день починається о 6 ранку, розповідають бійці.
Маємо ось ліжка, зона відпочинку. Кожного з хлопців завжди підготовлена амуніція, броня, рюкзак для того випадку, якщо потрібно одразу зреагувати. Збирається повністю особовий близько хвилини, хвилини 30.
Сніданок. Його військові готують по черзі. У кожного свої фірмові страви.
У нас, якщо у нас є Дімон на кухні, сам він з Західної України, то завжди є банош. Ну це просто смачно. Дімон найкращий.
Далі тренування на одному з полігонів Київщини.
Бронежилет. Тут сразу идет быстросъем. Ну, есть при пораненні швидко зняти доступ до рани. Пояс, варбелт. Сначала ходили с большими РПСами. Это неудобно, ты везде цепляешься, не можешь там пролезть, где надо пролезть.
Разбираем, разбираем.
Одиночний постріл. Ап. На мотивованість дивимося. Люди приходять іноді з слабким рівнем там фізичної підготовки, з мінімальною там базою знань, але через якийсь місяць вони добиваються більших набагато результатів, чим люди, які до цього щось знали, але в них немає ніякого бажання. То головне людину зразу навчити думати, а потім вже там тактичні різні дії, щоб він міг сам приймати рішення.
На цьому тренуванні новобранці відпрацьовували одиночний постріл, реакцію на контакти з супротивником. Командир спецпідрозділу каже, на тренуваннях намагаються відтворити умови, наближені до фронтових.
Стрілець спецпідрозділу із позивним «Ред» до Атею приєднався 2 місяці тому.
Я був злегка наслуханий про саме цей підрозділ, і знайомі в мене тут були. І тому мене якби це змотивувало, що хлопці реально вони, скажімо так, знають, що вони роблять. Знають, що вони роблять, вони навчаються, саморозвиваються, самодосконалюються. Мотивація, ну, патріотизм, певне. Я зрозумів, що це все ненормально. Це все, що вони прийшли на нашу землю, і тому поступив у лави.
Головне, розповідають бійці, з якими ми поспілкувались, в бою приймати рішення зважено, з холодною головою. Люди у підрозділі – пріоритет, додає Євген, командир Атею.
Є така поговорка даже з приводу розвідника: поганий розвідник, який почав стріляти. Більшість задач – це задачі, де не потрібно стріляти, де потрібно зібрати інформацію так, щоб тебе не побачив противник.
Військові спецпідрозділу «Атей» тренуються щодня, на полігоні щотижня. Набір до команди триває. Юлія Коршенко, Дмитро Панов, Суспільне новини.